У Волинському центрі служби крові черга. З 8:30 розпочали забір крові у донорів. Лікарі та медсестри неврологічного відділення обласної лікарні нині прийшли здати кров, розповідає 19-річний Віктор Бончковський.
Я як медик, я розумію, наскільки це важливо, це спасає життя, тому що нехватка крові в організмі веде до анемії і так далі, і це може, великі крововтрати, то також можуть бути летальними для організму. Тому це дуже важливо, і те, що ми тут робимо, я думаю, що це додасть більше сили нашим воякам.
Почесний донор України Леонід Романюк нині здав кров. Чоловікові 61 рік, каже, допомагає як може.
Більше 50 разів я здав за життя 22 літри крові. І вважаю, що це святим обов'язком, якщо людина здорова і може це робити, то це повинен робити кожен. За цей вчорашній, позавчорашній день, коли от і сьогодні така ніч тривожна, в нашій сім'ї майже ніхто не спав.
Медична директорка центру крові Валентина Крам каже, зараз є потреба у від'ємному резус-факторі.
До нас звернувся військовий госпіталь. Вони мають потребу всіх груп крові мінусовий резус. Він хоче поповнити свій банк крові на всякий випадок. І тому сьогодні практично такий більший ажіотаж з резусом мінус.
У донорів з позитивним резус-фактором зараз кров не приймають. Їх повідомлятимуть про забір крові за потреби, каже медичка Валентина Крам.
Ми не знаємо, як будуть розвиватися події далі. Ну, не можу потрапити зараз десь туди далі. Ну, хоч що можу, стараюся зробити тут. Сьогодні, ну, мій чоловік, у нього резус мінус, і він вже пішов десь там всередині, здає кров. А ті всі, хто мають позитивний, то просто нас записали і сказали, при потребі нам будуть телефонувати, щоб ми під'їхали.
Допомогти я можу мало чим, але хоча б щось. Ну, хоча б те, що можу. Записалася, якщо буде потрібно, я прийду сюди.
Сьогодні протягом робочого дня кров здав 101 донор, сказала медична директорка центру крові Валентина Крам. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.